Петро Олексійовичу, чому люди повинні вам повірити зараз вдруге? Ви постійно впродовж п'яти років, я як політичний оглядач це спостерігаю, маніпулювали реальністю. Ви говорите, що Путін ворог, але це не заважало вам регулярно зустрічатися з Медведчуком. Ви говорите, що на стороні громадянського суспільства, але ваші соратники, ваші прихильники називають їх скунсами.
Де, де знаки запитання у цьому запитанні?
І останнє. Ви обіцяли продати бізнес, але ви передали його в сліпий траст. Чому ми зараз маємо повірити вам вдруге? Дякую.
Дякую.
А скажіть, у вас, пан Роман, сумнівів, що Путін ворог, не є? Скажіть, будь ласка, я відповідаю, скажіть, будь ласка, а в когось в українців є сумніви в тому, що Путін ворог, Путін агресор, Путін напав на нашу державу, Путін вбиває українців? Я десять разів наголошував і можу повторити і зараз, ще раз. Віктор Медведчук де-факто є представником Путіна, а не представником України. Він не представляє президента України і не буде представляти. Єдина функція в пана Медведчука була звільнення наших військовополонених і заручників. І навіть якщо він зробив тільки те, що ми звільнили наших сімдесят чотири заручника в грудні сімнадцятого року, я би з ним зустрічався. Зараз, після того, як цей процес зупинено, зупинена і зустріч. Були питання, чого він літає туди чи не туди. У нас це не президент визначає графік польотів літаків. А наскільки я знаю, уряд прийняв відповідне рішення, і ці польоти скасовані. Тому прохання просто, не шукайте чорну кошку в темній кімнаті, бо її там немає. І друга позиція. Це не означає, що у нас громадські активісти можуть або будуть диктувати, а ми стоїмо в полі позі чого ізволити. У нас є діалог з громадськими активістами. І на базі прохань громадських активістів левова частина з них зроблена. Ну просто треба бачити це. Антикорупційна інфраструктура була створена спільно з громадськими активістами. Законодавство по антикорупційному суду зроблено спільно з громадськими активістами. Зараз текст статті по незаконному збагаченню на круглому столі обговорюється спільно з громадськими активістами. Реакція на розслідування злочинів проти громадських активістів координується разом з президентом України для того, щоб використати конституційні повноваження президента. Чи все добре? Ні.
Але кроки ми робимо з обох боків. І я надзвичайно вдячний громадським активістам за свою останню зустріч з ними. По-перше, ми багато чого зробили. І я дуже дякую за ті слова е, підтримки і оцінки не президента, а тих кроків, що були зроблені, які я почув від громадських активістів. Тому, на моє глибоке переконання, Романе, треба баланс. Є помилки, давайте говорити про помилки. Вони є, і я їх визнаю, але не помиляється той, хто нічого не робить. Є успіхи, давайте говорити про успіхи. Зараз серед більше двохсот журналістів ми не підбирали, кому давати слово, кому не давати, кого запрошувати, кого не запрошувати, кого акредитовувати, кого ні. Всі, хто хочуть, приходять, і всі, хто хочуть, задають питання. Я дуже дякую пану Кулікову за те, що він погодився бути людиною, яка підтвердить те, що тут не відбувалося і не відбувається жодних маніпуляцій. Це абсолютно вільне спілкування з пресою. Це не є моя прес-конференція. Ми просто чекаємо Володимира Олександровича Зеленського на дебати. Але просто я думаю, що це очікування буде цікавим, в тому числі, і щоб двісті запрошених засобів масової інформації мали можливість проінформувати своїх глядачів і е, слухачів про позицію Петра Порошенка з того чи іншої, з тої чи іншої питання.
Пане кандидате, була ще третя складова запитання про бізнес.
У нас сьогодні, я перший в Україні е, політичний діяч, який передав в довірчу власність. Власність, Роман. Сліпий траст – це власність. Власність – це означає, що я не маю права отримувати інформацію, не маю права, звичайно, приймати будь-які рішення. Стоїть стіна, яка відгороджає президента Порошенка і власність. Це є єдина форма, яка в цих умовах можлива для того, щоб виконати свої зобов'язання. Але разом з тим я продав іншу власність. І ви знаєте це. І там, де є покупець, навіть якщо там зараз грошей нема, дати велику розстрочку на багато років, я продав власність там, де є сьогодні можливості це зробити. Мова йшлася про кузню на Рибальському. Є новий власник, прийняті відповідні рішення, і там, де є можливість мене реалізувати, я роблю це. Але якщо хтось доведе або наведе хоч один факт, де Порошенко хоч якось втручається в діяльність об'єкта, який переданий в довірчу власність, це буде неправда. Один факт є, один, і я про нього чесно кажу. Півтора мільярда гривень.
Які за моїм зверненням перераховані на благодійність, в тому числі більшість на армію. Спитайте наших воїнів, які отримали, від, починаючи від антиснайперських комплексів і завершуючи новітніми системами П В О, чи варто це було робити, чи ні. Я готовий вас про це проінформувати.